Зазвичай в мене такі відосики не залітають, у яких я просто розповідаю про інсайти за останній період в житті, який я прожила. Але сьогодні хочу записати саме таке відео. Всім привіт! Я Евеліна, веду цей ютуб канал, і сьогодні я буду ділитись з вами інсайтами про дружбу, стосунки, навчання, ментальне здоров'я, любов до себе. І я хочу з цього примусу і почати, тому що в мене якраз з початком осені настав такий період, не коли я вау, яка продуктивна, хочу братись за все і так далі, а саме тоді, коли я навпаки ніби акумулюю свою енергію, не хочу нічого робити і при цьому просто змушую себе щось робити. І суть в тому, що якщо взяти волю і якщо взяти примус, то ми не хочемо робити щось, коли нас примушують, тому що у нас є оця потреба у свободі, у тому, щоб у нас була свобода і щоб ми мали свободу вибору, щоб ми могли самі приймати певні рішення. І насправді я дуже-дуже не любила школу, потім коледж, зараз я вступила в універ, тому що я відчувала оцей контроль над собою, і в мене якраз було це сильне відчуття того, що в мене забирають щось, що я хочу робити, що мені потрібно під щось завжди підлаштовуватись. І мене дуже-дуже дратувала оця система. Відповідно, кожного вересня, коли там наступає осінь, і коли починається знову навчання, я знову впадаю в цей стан, коли я обдумую, ахіреть, знову треба під щось підлаштовуватись, і знову треба робити те, що від мене вимагають. І суть в тому, те, що дія сама по собі може бути приємною, тобто не обов'язково, щоб вона була прям капець яка неприємна, але при цьому саме факт того, що вас змушують, або факт того, що є типу якийсь контроль над вами, він може вас пригнічувати і він може утворювати оцей опір, відносно якого ви не захочете працювати. Саме через те, що наш організм може сприймати певні примуси як загрозу до нашої автономії та нашої незалежності, ми можемо відчувати багато стресу, і в нашому житті може додатись багато типу тривоги саме через кортизол, якого буде більше. Кортизол – це гормон стресу, тобто його буде більше виділятись, тому ми будемо більше переживати. І плюс, коли дія стає обов'язковою, наша внутрішня мотивація, вона не росте, навпаки, вона падає. І виконання відчувається як щось дуже-дуже складне, як якийсь тягар, якого треба якомога швидше позбутись. Так от, якщо якраз у вас оцей стан, коли ви нічого не хочете робити, просто задумайтесь над тим, чи є у вас оце сильне відчуття того, що ви дійсно себе капець як змушуєте. Тому що є різниця, коли ви усвідомлено обираєте робити якусь дію на постійній основі для того, щоб досягнути кінцевої мети, тобто в цьому випадку, коли це здорова дисципліна, і є різниця, коли це примус без будь-якого розуміння того, для чого я це роблю, що я взагалі хочу в житті. Коли ви просто кажете «іди і роби», ви відчуваєте оцей примус, коли ви робите це ніби не для себе, коли ви це робите саме для чужої людини. Ми ж дуже часто сприймали універ або коледж, або будь-який навчальний заклад як «ну що ви до мене примахались, я не хочу робити то, то, то». Нам завжди казали викладачі, вчителі, те, що ви це робите для себе, не для мене. І по ідеї воно так то і є, але нам ще було все одно. І суть в тому, що коли ви не розумієте, для чого ви це робите, ви будете сприймати кожну дію, яку вам потрібно зробити, як примус.
Війни розпочинались через свободу, через незалежність. Деякі жінки або деякі чоловіки не хочуть вступати в стосунки саме через те, що вони думають, те, що від них забирають свободу. Тобто дуже багато речей у нашому житті забирають у нас оцю свободу, і відповідно ми їх не любимо, ми не можемо їх терпіти. Друге, ми завжди підкріплюємо своє его чимось матеріальним, тим, що ми перші, тим, що ми найкращі. І в мене була така штука, я завжди хотіла бути в центрі певних людей, близьких для мене людей, тобто в центрі їхніх життів. І я завжди думала, що ну так воно і має бути. Недавно я повністю всіх відпустила. Типу, я не сказала, ідіть собі, гуляйте, а я не хочу більше з вами дружити. Ні, я не говорю про те, що я завершила спілкування з ними. Я відпустила в плані того, що мені абсолютно до сраки, скільки вони там далі мають друзів, на якому я там місці і так далі. Я перестала підкріплювати своє его тим, що я найкраща, або незабутня, або на першому місці у когось в житті. Та навіть якщо не так, яка різниця? Коли ви дасте людям свободу, тільки тоді ви відчуєте свободу. Ви даєте цю свободу іншим, але самі ж її отримуєте внаслідок того, що ви перестаєте контролювати, внаслідок того, що ви не думаєте, що вас замало, що ви недостатньо красива, цікава, розумна і так далі. Вас достатньо. І так само у стосунках. У нас моментами буває така штука, ми маємо діру всередині, і замість того, щоб залікувати її самостійно, щоб спробувати її заповнити любов'ю, яку ви самі собі дасте, або яку ви отримаєте від своїх тварин, від своїх батьків, від своїх друзів, від Бога. Замість того, щоб обрати інші речі, які можуть вам допомогти, різні методи, ви обираєте чужу людину як те, що вам допоможе. Але чужа людина – це не, це не інструмент. Чужа людина – це те, що доповнює ваше життя, але не те, що закриває ваші рани. І відповідно, коли ви перебуваєте у стані «мені недостатньо», коли ви у стані дефіциту, коли ви поранені, ну умовно, коли ви дуже втомлені, коли ви емоційно голодні, ви шукаєте іншу людину для того, щоб заповнити якраз цю діру всередині себе. Але саме тоді, коли ми йдемо в такому неповному стані до іншої людини, ми не любимо ту людину, ми зливаємось з нею. Ми стаємо залежними від цієї людини. Яка різниця між любов'ю і між залежністю? Залежність – це злиття. Залежність – це коли ви стираєте кордони і коли ви не розумієте, які кордони мої, а які кордони мого партнера. Залежність – це коли ви не можете існувати автономно від іншої людини. Це коли ви сприймаєте іншу людину як джерело, яке буде підкріплювати вашу цінність. І, відповідно, якщо ви в залежності від іншої людини, це може бути партнер, це може бути ваша подруга або друг, будь-хто. Якщо ви залежні від іншої людини, Ви будете робити все, що у ваших силах, і що не у ваших силах теж будете робити, щоб та людина вас не покинула. Тому що нема людини, нема оцього живлення вашої цінності, нема підтвердження вашої цінності. Ви стаєте нічим, ви стаєте ніким без іншої людини. А любов – це те, що сприяє вашому розвитку, це підтримка, це не обмеження свободи, це усвідомлення своєї свободи і її прийняття, і усвідомлення свободи свого партнера. Ви не обмежуєте одне одного. Це коли ви розумієте, що ви можете жити без іншої людини, ви можете жити без подруги, друга, без чоловіка, дружини і так далі. Але коли ви обираєте залишатись цією людиною, тому що ви цього хочете, тому що вона доповнює ваше життя. Тому, якщо ви замічали за собою теж оцю штуку, те, що ви завжди хотіли бути, або, можливо, хочете ще й зараз бути найкращою у житті інших, на першому місці і так далі, відпустіть. Відпустіть, і ви відчуєте свободу і те, що та людина, яка хоче бути у вашому житті, вона залишиться у вашому житті в будь-якому випадку. Наступне. Я часто шукала всюди справедливості. Та й, напевно, знаєте, всі шукають завжди справедливості для того, щоб виправдати своє, для того, щоб виправдати свої провали або те, що в них не вийшло. Зараз можна заробляти, ну, відносно легко, якщо порівнювати з тим, як це було колись. Ви можете сидіти вдома, знімати якісь відосики і робити на цьому бабки. І я, по ідеї, також роблю те ж саме, але все одно напрямок і теми, які я обираю, вони трошки складніші і вони не є розважальними. Якщо порівнювати, там, до прикладу, тему саморозвитку або бізнесу, або щось по типу такого, і якісь розваги, то, звісно, розваги вони будуть залітати краще і вони будуть набирати більші перегляди. До чого я веду? До того, що я моментами помічала себе на думці: блін, а вона заробляє такі бабки, робить ніхіра, але заробляє такі бабки. І я в той же момент себе зупинила і сказала: так ти ж сама обираєш собі складніший шлях. Це твій свідомий вибір. Ти сама захотіла робити не так само, як вона, а так, як хочеш ти. Тобто ти зараз засираєш свій же вибір через те, що інша людина заробляє більше грошей. Так якщо тобі не подобається, встала, пішла, робиш так само, як вона, і будеш мати ті ж самі результати. І після такої думки я зрозуміла, що ми самі обираємо будь-який шлях. Будь-який. Хтось обирає довший і складніший шлях, щоб заробляти гроші, тому що та справа, можливо, буде повністю їх відображати, буде відповідати їхнім цінностям, і, можливо, тій людині більше це подобається. Хтось обирає щось легше, тому що їм подобається не запарюватись, і це теж норм. І це не значить, що хтось кращий, хтось гірший. Кожен несе на своїх плечах ту відповідальність, яку він сам собі обрав.
Все. Я вже колись записувала окреме відео про впевненість в собі, отак воно виглядає, можете перейти на канал, подивитись, послухати, дуже класно, там класні поради. Недавно мене в інстаграмі запитали, а що зробило тебе впевненою в собі? Подивіться, яка у мене поза. <laughs> І по-перше, те, що я хочу сказати, ви не маєте бути впевненими завжди на всі сто відсотків, це повніший бред. Ви маєте сприяти тому, щоб ви завжди себе любили в будь-якому стані, незалежно від того, що би ви там не зробили. Ви маєте сприяти тому, щоб ви завжди себе приймали і цінували, поважали. Але при цьому бувають дні, коли ви не впевнені в собі на всі сто відсотків, коли ви впевнені на вісімдесят відсотків, або коли ви впевнені на тридцять відсотків. І це нормально. Тому що ми всі люди, тому що якщо порівнювати з тими ж емоціями, сьогодні все класно, сьогодні я щаслива, а завтра я плачу і мені погано. Це одна людина, у якої сьогодні такий емоційний фон, а завтра інший. Це не робить нас поганими, це робить нас людьми. І так само з любов'ю і впевненістю до себе. Я хочу вам зараз зачитати детально все так само, як я виставляла в сторіс, зачитати дослівно, що я писала про впевненість в собі і про те, що підкріплює цю впевненість. Те, що найбільше підкріпило впевненість в собі та розкрило мене, це знання, вся інформація, якою я володію, прийняття себе в будь-якому стані, саморефлексії та вічне пізнання себе. Це допомагає відрізняти справжнього себе від ярликів, які люди на нас вішають, розвиток емоційного інтелекту та дружба зі своїми емоціями, любов батьків, особливо тата. Далі я розписала про тата. Ту любов, яку я бачила з чоловічої сторони, тобто від тата, з самого дитинства, це те, що стало фундаментом впевненості в собі вже у зрілому віці. Мені по сто разів на день казали, що люблять мене, ніколи не відмовляла, купляла все найкраще. Тато ніколи не кричав на мене. Коли я плакала чи в мене щось ставалось в житті, тато був першою людиною, яка була біля мене в такі моменти. Я могла бути в домашньому одязі, вся прищава, з жирною головою, і все одно завжди чути, яка ти в мене красунечка. Тато завжди казав, вибирай одяг відносно вподобань. Спершу дивись на річ, потім на цінник. Ніколи не дозволяв казати про себе погані речі, тобто коли я казала на себе щось погане по типу «отака я дура, а то а сьо», це людина, яка стала не тільки татом, а ще й другом, братом, консультантом. Я навчилась любити себе через призму татової любові та його поваги до мене. І суть в тому, що дійсно я зробила також певний вклад у себе, у впевненість в собі, але при цьому це не відміняє того факту, що було той початок, з якого я відійшла, те дитинство, з якого я, типу, знаєте, росла. Коли ти живеш у люблячій сім'ї, коли тебе люблять, коли до тебе дуже-дуже гарно ставляться, ти самостійно, несвідомо розумієш, як до тебе можна ставитись, а як не можна, тому що в тебе є приклад поведінки. Це те саме, як дитина копіює і віддзеркалює поведінку батьків. Так само і тут. Я віддзеркалюю ставлення тата до себе. Я віддзеркалюю всю його любов, всю його повагу.
І всі хороші дії, які він для мене зробив. Можливо, у вас так не було. І мені дійсно прикро, але це не значить те, що ви не можете стати для себе такою людиною. Це не значить те, що ви не можете взяти листок, ручку, виписати те, як ви будете до себе ставитись, що ви будете собі дозволяти, які речі ви будете собі купляти, найкращі речі, як ви будете про себе говорити в найкращому тоні, з повагою, як ви будете вибудовувати кордони і так далі, і притримуватись цього. Це не значить те, що ви не можете обрати партнера або не можете обрати друзів, які також будуть вас любити, поважати і показувати те, що ви гідні всього найкращого. А ви можете. Ви не були відповідальні за те, що творилось у вашому житті. Ви не мали влади у своєму дитинстві над тим, що творилось у вашому житті. Але ви маєте цю владу зараз. Але ви маєте цей вибір зараз. Життя одне. Я дійсно можу сказати те, що це дуже-дуже сумно, коли людина не хоче показати собі і дозволити собі відчувати ту любов, яку вона може собі самостійно дати. А вона може. Ваше тіло, ваші емоції, ваші відчуття знають краще, ніж ваша логіка. Навіть якщо раціональна частина вас каже, що людина дуже хороша, вона дуже успішна, вона дуже розумна, красива, типу, не втрачай її, але при цьому всередині ви відчуваєте те, що вас до неї не тягне, те, що ви відчуваєте тривогу, те, що ви відчуваєте щось неприємне, що до цієї людини вам треба йти. Вам треба вставати і йти, і не продовжувати там сидіти. Ваші емоції, ваші відчуття, ваші стани, ваше тіло – це не ворог, це друг, який завжди буде на вашій стороні. Завжди. Якщо ви розумієте, те, що в моменті ви відчуваєте тривогу, ви не маєте ігнорувати це. Ви маєте звернути на це увагу і подумати, а чому я це відчуваю, а що я можу з цим робити, а як я можу запобігти цьому у майбутньому. Ви маєте сідати і розбиратись з проблемою, а не тікати від неї. А, до прикладу, недавно я відчувала на парах тривогу. Я це записала. Я записала, яка це година, на якій я парі, з ким я сиджу, в який момент і після яких слів я почала це відчувати. Потім, типу, виключила телефон, продовжила сидіти на парі, слухати лектора. Прийшла додому і просто взяла ручку і почала це все виписувати. Я перестала тікати, і саме тоді, коли я перестала тікати, саме тоді, коли я стикалась лице в лице з тим, що мені не подобається, я подорослішала. І моя менталка дійсно сказала мені дякую, тому що я просто навчилась сама врегульовувати цей стан. Уявіть таку ситуацію, ви за кордоном і ви зіткнулись з якимось людьми. Вони починають щось дуже емоційно говорити і дивляться на вас, при цьому махають руками. Ви дивитесь на них, нічого не розумієте і не придаєте абсолютно ніякого сенсу, абсолютно ніякої суті тому, що вони кажуть. Вам все одно, вони можуть вас матюкати, вони можуть казати про вас якісь неприємні речі, але вам все одно саме через те, що ви не розумієте, і через те, що ви не надаєте суті їхнім словам. Відповідно, коли у житті, у вашому житті відбувається щось на вашій рідній мові, яку ви розумієте, відбувається щось негативне, я маю на увазі, можливо, вас засирають, про вас говорять щось неприємне, просто перестаньте Наділяти їхні слова якоюсь суттю і якимось сенсом, тому що вони то кажуть це і думають, що сенс є, але це ви вирішуєте, сенс є чи нема. Відповідно, якщо ви не даєте ніякої реакції, не надаєте ніякого сенсу, цього сенсу нема. Сподіваюся, що воно було для вас корисним, і до наступної зустрічі.